львівський блогер Юрій Кальчук, який веде сторінки у соцмережах під ніком Юра Скайф, розповів, що виїхав з України до Польщі, нібито через конфлікт із територіальним центром комплектування. Посказує історію. Ми виїжджаємо з закладу. Залітає тут десь 50 чуваків просто в масках, в чорному, в хакі всі були по-різному. Нас машини видирають, мене починають. Потім кидають на землю, починають копати. Я тут все, якісь хаос зробиться всі рускомовні, всі починають щось валати, То сюди лежи, лежи. Потім вже приходить поліція, я кажу, поне типу, тікшо тіпив. Типу, він каже, хто а там 50 людей стоїть в масках. каже, не знаю хто. А наступне відео він зняв уже у Польщі біля супермаркету. Скайф розповідав, що нібито хотів би лишитися в Україні, але обставини склалися інакше. Як зараз напише багато, не треба цього писати. Я насправді хотів би залишитись дуже сильно. Але, на жаль, на жаль, стали такі обставини, що змушений виїхати. Я не знаю наскільки, на як то довго буде, але... Поки так разом з тим, поки невідомо, як Юрію Кальчуку вдалося перетнути кордон і чи зробив він це законно. А вже згодом блогера внесли до бази Миротворець. Там йдеться, що Юрій Кальчук із села Давидів Львівської області виїхав через КПП Краківець 13 жовтня.